Доброго дня, вітаю вас. Працюємо цю пору традиційно у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про допомогу армії від Тернополя, про ремонт житлового фонду на умовах співфінансування, про тарифи на тепло для населення, ще чимало важливих актуальних питань. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся, вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І нагадую про те, що ми працюємо в прямому ефірі на телеканалі Тернопіль 1, телеканал ІНТБ, також радіо, Ухрадіо, радіо Файне місто 106,8 FM, Проводове радіо. І крім того, триває онлайн-трансляція у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови Тернополя. Маєте можливість приєднуватись до нашого ефіру, до нашої розмови. Також у нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. Власне, ми розпочинаємо із важливого, найважливішого – допомога армії від Тернополя. Уже завтра вирушає на фронт для того, аби до Дня захисників, захисниць України відправити і доправити найнеобхідніше. Розкажіть, будь ласка, які напрямки і, знову ж таки, які потреби у військових, що везуть?
Насправді, <clears throat> завантажити транспорт почнуть вже сьогодні в кінці робочого дня. І, напевно, що сьогодні на ніч волонтери виїдуть. Цього разу допомога поїде напрямку Дніпропетровської, Харківської, Запорізької і Донецької областей. Протягом тижня часу ми збирали все необхідне. Дякую всім тим небайдужим тернополянам, хто долучився. Нагадаю, що всі мали можливість передати необхідні посилки для військових, для своїх друзів, рідних чи близьких за адресою Лисенка 8А, де знаходиться управління соціальної політики. Ще сьогодні протягом декілька годин, хто має можливість, можете доїхати передати. Вони відповідним чином фасуються, пакуються, складаються в транспорт і вже, як я вже казав, на вечір волонтери будуть виїжджати в напрямку цих областей. <clears throat> Дякую тим, хто встиг долучитися. Також було попередньо прийнято рішення виконавчого комітету, виділено необхідну кількість паливно-мастильних матеріалів для заправки транспортних засобів, які повезуть цю допомогу. Також вже традиційно разом з <clears throat> допомогою для військових виїжджають мобільна стоматологія на колесах, які теж поїдуть в цьому ж напрямку, будуть працювати там більше тижня часу для того, щоб дати необхідну стоматологічну допомогу нашим військовим, які знаходяться, тим підрозділам, які знаходяться на цих напрямках. Завтра по обіді також планується виїзд вже стоматологів.
Це невтомні лікарі-герої.
Так, які вже більше року не втомлюються працювати. Ми сьогодні дякуємо всім нашим медикам, стоматологам, які долучаються постійно до роботи в цьому проєкті.
Говоримо ще про допомогу військовим, говоримо практично кожного ефіру. Позашляховик та військове обладнання передали військовим частинам, а ще 11 учасників бойових дій отримують грошову компенсацію за земельні ділянки. Розкажіть, будь ласка, про цю допомогу.
Ну, насправді це процес такий, який незупинний, він триває постійно щодня, тому що щодня ми отримуємо звернення від військових частин про необхідність придбати ту чи іншу техніку чи обладнання. Нагадаю, що виключно купляємо саме ту техніку і обладнання, за яку звертаються до нас командири військових частин, оскільки вони визначають перелік необхідної техніки, їхній тип, їхній клас, їхній вид і, власне, на їхнє замовлення тоді проводиться вже нами закупівля і передача необхідної техніки і обладнання. Якщо брати з останнього, то що відбулося протягом вчорашнього дня, скажімо так, то це дійсно було прийнято рішення. Одна з військових частин отримала один із позашляховиків, який був на балансі міської ради, який зараз переданий для потреб військової частини. Для іншої військової частини було передано тепловізійні приціли, монокуляри тепловізійні, інша техніка, яка є необхідна, сподіваємося, що допоможе їм нищити окупантів і швидше звільняти українську землю. Як я вже казав, це процес такий постійний, тому що міська рада виділила бюджет, виділила кошти, які спрямовані на придбання необхідного обладнання, і по мірі надходження листів від командирів частин це обладнання купляється і постійно передається. Скажімо, <clears throat> перед тим цього ж тижня було передано портативні радіостанції, спеціальні складні стільці, столи, планшети, термінали для супутникового інтернету, маршрутизатори, перехідники, інше обладнання. Знову ж таки, те, за яким зверталися до нас саме військові. Нагадаю, що остання сесія, яка відбувалася декілька тижнів тому, виділила додатково ще кошти для потреб військовослужбовців. Ми практично щодня аналізуємо ті видатки, які закладені в бюджеті міста Тернополя, від яких можна відмовитися, для того, щоб акумулювати додаткові кошти для збільшення фінансування потреб наших військових. Але хочу наголосити, що жоден лист, який до нас надходив від військових, не був відхилений. Всі вони задоволені, і всі ті речі, за якими до нас зверталися, ми забезпечили придбання. Нагадаю, що в першу чергу придбання забезпечується для тих військових частин, які створені на базі Тернополя, сформовані в Тернополі, де служать тернополяни. Також по мірі можливості тоді допомагаємо вже і іншим військовим частинам. <clears throat> Стосовно компенсації за земельні ділянки, то нагадаю, що на свій час міська рада приймала рішення, що ті з учасників бойових дій, хто має необхідність, можуть отримати компенсацію в грошовому вигляді за земельні ділянки, оскільки зрозуміло, що їх не вистачає на всіх. Комусь, можливо, треба швидше кошти, ніж чекати, поки з'являться нові земельні ділянки, які мають бути доєднані до міста. <clears throat> Тому було прийнято рішення про компенсацію грошима у вигляді середньої вартості оцінки землі в відповідності до розміру 6 соток, скільки отримали наші учасники бойових дій. Зараз ми ще раз попрацювали з тими заявниками, хто раніше звертався, тому що є люди, які сьогодні потребують першочергової допомоги, особливо ті, які потребують лікування, чи операції, чи будь-яку іншу допомогу. Власне, в першу чергу таких 11 людей, які звернулися з проханням, що, будь ласка, ми хотіли би швидше отримати, оскільки нам необхідно зараз саме грошові кошти. Таких 11 наших тернополян, наших бойових героїв, які мали необхідність, отримали таку грошову компенсацію.
А скажіть, будь ласка, куди можна звертатися, от якщо виникне теж таке бажання чи необхідність?
Дивіться, звертатися необхідно до Тернопільської міської ради, але практично всі ті, хто в свій час зверталися за отримання земельної ділянки, вони про це знають. Хто для себе визначив, що для них важливіше буде отримати грошову компенсацію, такі заяви написали. На даний час, оскільки спочатку війни прийнятий закон, який забороняє виділення у власність земельних ділянок, тобто учасникам бойових дій земельні ділянки поки що не виділяються. Це буде відбуватися вже після завершення бойових дій. Але є, скажімо, ті, хто ще звертався до початку повномасштабної російської агресії, вони також не отримали ту компенсацію. Зараз ці люди, ті, кому вкрай необхідно, звертаються до того, щоб отримати, власне, саме грошову компенсацію.
Дякую. Я хочу нагадати, ми працюємо в прямому ефірі. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44. Якщо у вас є запитання до міського голови Тернополя, будь ласка, телефонуйте до нас у студію. Власне, далі говоримо про господарку. Аварійні ремонтні роботи тривають у різних мікрорайонах міста. Ряд вулиць частково перекрили на ремонт. Розкажіть, будь ласка, про які вулиці, про які мікрорайони йде мова?
Насправді, ще раз наголошую на тому, що ми, на жаль, не можемо робити стільки ремонтів, скільки би хотілося, так? Оскільки через військовий стан все ж таки величезна сума коштів акумулюється для потреб військових. Тому ремонтні роботи проводяться там, де дійсно це є критично необхідним, де ситуація аварійна або потребує термінового усунення. Тому, якщо говорити про тих об'єктів, які зараз ремонтуються, то це триває роботи по облаштуванню, по аварійному ремонту заміну мереж на вулиці Грушевського. Це мережі, які стосуються водопостачання, водовідведення, каналізації, відведення дощових вод. Ну, відповідно, ті роботи земляні, які зв'язані з прокладанням і заміною таких мереж. Також на вулиці Текстильній транспортна розв'язка Збаразька, Злуки, Текстильна, Промислова. Там проводяться роботи з підготовки ремонтних карт дорожнього полотна для ліквідації напливів, оскільки через аномальну
спеку,
яка була влітку, через те, що чимало важкого транспорту курсувало по місту, через таку спеку зазнали деформації асфальтобетонне покриття. І є цілий ряд місць, де вони такі настільки деформовані, що є вже аварійними для проїзду транспортних засобів. Власне, в цих місцях в першу чергу і проводилися ремонтні роботи. Це стосувалося вулиці Руської і також вулиці Текстильної. <clears throat> Також продовжуються ремонтні роботи на тих прибудинкових територіях, які були раніше розпочаті. Зараз ще тривають за адресами Блажкевич 7, Злуки 13, Галицька 35, Данила Галицького в межах будинку номер 1, номер 5 і номер 3. Також Данила Галицького 92, перепрошую, проспект Бандери 92 і вулиця Симоненка 5.
Угу.
Ще у 9 будинках Тернополя проведуть ремонти на умовах співфінансування. Мова йде про житловий фонд саме. Скажіть, будь ласка, скільки будинків уже скористались такою програмою? І нагадайте про умови, як тернополяни можуть долучитися до цієї програми.
Зараз я розповім про цю програму. І ще хотів нагадати, оскільки до попереднього питання, це важливо сказати, тривають роботи по ремонту вулиці Гайової. Це надзвичайно важливий об'єкт для нашого міста. Ми планували завершити роботу до жовтня місяця. На жаль, в зв'язку з тим, що значно ускладнилося проведення робіт. По-перше, значно менша кількість працівників підрядних організацій, які можуть виконувати роботу, оскільки дуже багато хто служить в Збройних силах, відповідно, немає достатньої кількості фахівців. Також, відповідно, і не вистачає техніки, оскільки чимало техніки задіяно для потреб ЗСУ. Крім того, дійсно складний об'єкт, оскільки чимало є мереж, в тому числі мереж, які раніше не були ніде взагалі обліковані. Це все ж таки утруднює проведення робіт, тому ми змушені продовжити перекриття даної вулиці до кінця 2023 року, для того, щоб максимально зробити ремонтні роботи протягом цього часу, оскільки буде дозволяти погодні умови на вулиці Гайовій. Тому прошу вибачте за незручності, але прошу врахувати, що проїзд по вулиці Гайовій все ж таки ще буде обмежений через проведення ремонтних робіт. Тепер стосовно проведення ремонтів в житловому фонді на умовах співфінансування. Хочу нагадати, що у Тернополі діє програма, яка прийнята міською радою, яка передбачає можливість проведення будь-яких видів ремонту багатоквартирного житлового фонду. Це дахи, це підвали, це горище, це фасади, утеплення фасадів, заміна вікон, заміна мереж, комунікацій, ліфтів. Все це можна робити на умовах співфінансування. Причому співфінансування з боку мешканців це в межах 20 або 30%, в залежності від виду робіт, тобто всього-навсього п'ята частина, решта ми готові фінансувати з бюджету міста для того, щоб стимулювати людей робити необхідні ремонти і заміни. Буквально в четвер також на засіданні виконавчого комітету було внесено зміни до існуючого раніше рішення, тобто плану робіт по проведенню таких ремонтних робіт в житловому фонді. Додатково додано ще 9 нових будинків, де можна провести ремонти на умовах співфінансування. Це ті будинки, де мешканці провели необхідні збори, погодились на <clears throat> такі умови співпраці, виділили необхідну частку фінансування свого боку і замовили необхідну проектну документацію, яка передбачає проведення таких робіт. Зокрема, це додалося такі будинки, як Франка 23, Оболоні 11, Квітки Цісик 41, Крушельницький 1А, Тролейбусна 17, Котляревського 13, Крушельницький 1, Данила Галицького 45, Романа Купчинського 7.
Це ті будинки, в більшості з них будуть тривати роботи ремонт покрівель, а також ремонт, заміна внутрішньобудинкових мереж і елементів обладнання, а також ліфтів. Загалом, станом на даний час, 30 будинків беруть участь в цій програмі, де проводяться відповідні ремонтні роботи. В більшості це заміна мереж водопостачання, лежаків в підвалах, це ремонти фасадів, це ремонти дахів, а також ремонти ліфтів. Це такі, ну, найбільш масові роботи, які проводяться так у місті.
Найголовніші, так.
Є вже ряд будинків, які завершили ці ремонтні роботи. Інші, сподіваємося, що якомога швидше встигнемо їх провести, доки буде дозволяти погодні умови, щоб це було не мішало проведенню робіт. Нагадаю, що учасником цієї програми може бути будь-який багатоквартирний будинок, якому є 10 років і більше. Це поширюється не лише на ОСББ, але на всі будинки. У нас сьогодні є учасником програми також багатоквартирні будинки, де є управителем ЖЕК, так званий, так, які також беруть участь в цій програмі і реалізовують цей проект.
ЖЕК.
Більш детальнішу інформацію можна отримати в управлінні житлово-комунального господарства за адресою Коперника 1.
Ну, все-таки щоразу більше будинків доєднується, тобто активніше тернополяни пішли, так.
Що більше ми про це інформуємо людей, що більше люди отримують інформацію, тим більше люди готові цим займатися. І я вам скажу більше, вже декілька місяців тому ми знаємо, ми отримали попередню інформацію, що більше 100 будинків в Тернополі, орієнтовно 120 будинків, які мали зацікавленість реалізувати подібні проекти. Чому реалізують тільки 30, а не всі інші? Тому що всі інші не змогли дійти згоди між сусідами, між співмешканцями для того, щоб прийняти спільне рішення і почати реалізацію цих проєктів.
Мешканці, так. Дякую. У нас є запитання від тернополянки. Чи буде проведено ярмарок на вулиці Лесі Українки у ці вихідні?
На ці вихідні такий ярмарок не планувався, оскільки, ну, не було якоїсь такої попереднього звернення від мешканців, але я думаю, що однозначно протягом осені, протягом жовтня місяця, в зв'язку з тим, що це традиційно осінь, це є традиційно і збори врожаю, і нові продукти, все ж таки такі ярмарки будуть організовані, але ми це процес завчасно попередимо.
Дякую. І далі говоримо про тарифи на тепло для населення. У Тернопільській громаді у найближчий опалювальний сезон тарифи не зміняться. Скажіть, будь ласка, як вдається так, аби стримати ріст тарифів?
Вчора також на засіданні виконавчого комітету ми прийняли рішення про тарифи на тепло і гарячу воду, де визначили відповідності до закону, як закон передбачає, до 1 жовтня кожного року повинні встановлювати економічно обґрунтовані тарифи на тепло і на гарячу воду. Визначений економічно обґрунтований тариф, який встановлений відповідності до діючих сьогодні цін на електроенергію, які зросли значно, до діючих цін на воду, відповідності до діючої зарплати, інших економічно обґрунтованих показників, які входять до складу собівартості та тарифу на тепло і гарячу воду. Одразу хочу заспокоїти наших мешканців, плата за тепло і гарячу воду для населення не змінюється. Вона залишиться на такому ж рівні, яка була в попередньому опалювальному сезоні. Але щоб ви зрозуміли реальний стан справ, та плата, яку сьогодні платять мешканці за тепло і гарячу воду, на 36% менша від реальної ціни.
Тобто 36% – це збитки Тернопільміськтеплокомуненерго, збитки комунального підприємства, які по законодавству мала би компенсувати держава як різницю в тарифах. Нагадаю, що діє меморандум, який передбачає, що держава в особі уряду гарантує подачу газу за зниженою ціною для потреб населення. В свою чергу місцеве самоврядування гарантує, що не буде піднімати також тарифи на тепло і на гарячу воду. Декілька років підряд ми стримуємо, дотримуємося цього меморандуму, ми не піднімаємо <clears throat> тарифи на тепло і гарячу воду. На жаль, ми не отримуємо вже другий рік поспіль жодної копійки компенсації з боку держави. За опалювальний сезон 2021-2022 року заборгованість держави лише перед містом понад 212 мільйонів гривень. Це величезні збитки для підприємства. Якби ми з бюджету міста не давали компенсацію, не підтримували теплокомуненерго, подача тепла і гарячої води вже б давно місці зупинилася. Зараз розпочинається новий опалювальний сезон. Необхідно провести підготовку протягом всього літнього осіннього періоду, проводилися ремонтні роботи, підготовчі роботи. Для того, щоб почати опалювальний сезон, ми дуже сподіваємося на те, що обіцяну нам компенсацію все ж таки держава віддасть, оскільки це питання <clears throat> належної якості проведення наступного опалювального сезону. Але чітко розуміємо, що оскільки ціна, яку буде сплачувати населення, на 36% менша, тобто цю всю суму збитків нам знову ж таки доведеться тривалий час компенсовувати і підтримувати за рахунок коштів міського бюджету. Тобто ті кошти, які могли б піти на інші потреби міста чи піти на потреби підтримки Збройних сил України, так, вони будуть все ж таки спрямовуватися на те, щоб місто залишалося з теплом і гарячою водою.
Збройних сил України, так. Дякую. 52 11 44, нагадую номер телефону, за яким маєте можливість телефонувати до нас у студію. Працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, приєднуйтесь. Далі говоримо про медицину. Нове реабілітаційне відділення відкрили у лікарні швидкої допомоги. Розкажіть, будь ласка, власне, про це відкриття.
Все ж таки здоров'я тернополян залишається пріоритетом в будь-якому випадку, тим більше це важливо, особливо це важливо під час війни. Сьогодні ми говоримо про Тернопільську міську лікарню швидкої допомоги. Це, до речі, кластерна лікарня, так, яка визначена як базова, одна з базових не тільки для міста, а всієї Тернопільської області. Це лікарня, яка приймає хворих в невідкладних станах, яких проводить швидка допомога з різних куточків, не лише Тернополя, а й Тернопільської області. Реанімаційне відділення працювало більше 30 років без належного ремонту. Дійсно було вже в такому стані, що потребувало ремонту і покращення, і придбання нового обладнання. Тому в липні були виділені необхідні кошти. В липні розпочалися ремонтні роботи. Вчора відділення вже офіційно розпочало свою роботу. Це повністю капітально відремонтоване сучасне відділення, яке відповідає всім сучасним вимогам і стандартам.
де було проведено ремонт і заміну в першу чергу всіх необхідних інженерних мереж і комунікацій, водопостачання, каналізації, електропостачання, системи вентиляції, де облаштовані новий сучасний великий реанімаційний зал, сучасні боксовані палати, які розраховані в тому числі, де можуть розміщатися люди з різними інфекційними хворобами, щоб не становити небезпеку для інших хворих. Також де які відділення, які облаштовані новим сучасним діагностичним і медичним обладнанням, резервною подачею кисню, резервною подачею електроенергії. Ну, це дійсно сучасне відділення, яке, сподіваюся, дасть може надавати всю необхідну медичну допомогу всім потребуючим. Ну і також це комфортні місця для роботи медичних працівників.
Запрацювало вже реанімаційне відділення, так?
З вчорашнього дня вже запрацювало, вчора вже перші пацієнти були направлені, які там лікуються, сподіваюся, успішно пройдуть лікування.
Дякую. У нас є запитання від тернополяна. Доброго дня. Прохання підсипати дорогу на масиві Північний до вулиці Яреми. Пан Павло звертається.
Дякую, ми оглянемо, в якому стані, що можна зробити.
Далі говоримо про освіту. Виконком затвердив мережу закладів дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти на 2023-2024 навчальний рік. Розкажіть, будь ласка, чи є зміни?
Знову ж таки, в четвер на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про затвердження мережі закладів дошкільної, загальної, середньої, а також позашкільної освіти на 23-24 навчальний рік. Ця мережа вже затверджувалася, скажімо так, по факту, тому що почався новий навчальний рік, так? Розпочали свою роботу школи, садочки, позашкільні навчальні заклади, і по факту набору дітей була затверджена ця мережа. Стосовно мережі, то можу проінформувати, що до складу нашої освітньої мережі входить, якщо говорити про дошкільні навчальні заклади, садочки, так, то це загальна кількість груп 360, з них передшкільного віку 65 груп, дошкільного 295, так званого компенсуючого типу 32 і інклюзивні групи 57. От кількість цих груп з кожним роком у нас збільшується, кількість інклюзивних груп. В 23-24 році до нас в нашій громаді, в нашому місті є 42 заклади загальної середньої освіти. В попередньому році їх було 44. Це пов'язано з тим, що проведено реорганізацію відповідності до вимог нового закону про освіту, відповідності до нових вимог про реформу, яку проводить Міністерство освіти. Нагадаю, що було злиття двох шкіл, це технічного ліцею, а також гімназії імені Франка, а також злиття школи номер 25 і педагогічного ліцею, утворився академічний ліцей «Генезис». Стосовно кількості класів в закладах середньої освіти, то цього року у нас є 1070 класів.
Загалом кількість учнів зменшилася на 756. І сьогодні у нас 29 834 школярі в школах міста. Чим зв'язана зменшення кількість учнів? Ну, перше, це в зв'язку з війною, з тим, що чимало тернополян разом з дітьми все ж таки виїхали з країни.
Так.
Окрім того, все ж таки, не перший рік іде тенденція, так як по всій Україні, зменшення кількості народженості першокласників, відповідно кількості дітей в школах. Окрім того, за індивідуальною формою навчання у нас навчається 1719 учнів, з них 1032 проходять навчання за екстернатною формою і ще 651 учень за сімейною так званою або домашньою формою навчання. І 36 дітей мають необхідний педагогічний патронаж, перепрошую. В зв'язку з збільшенням дітей з особливими освітніми потребами також зросла кількість інклюзивних класів до 154, що на 35 інклюзивних класів більше, ніж це було в попередньому році. Стосовно людей, які до нас переїхали в Тернопіль, тікаючи від жахіть війни, так, то ми можемо говорити про те, що сьогодні з числа внутрішньо переміщених осіб в Тернополі навчається 1400 учнів. Окрім того, сьогодні в нашій школі навчається 2148 дітей, чиї батьки сьогодні в лавах Збройних сил захищають Україну. І, ну, звичайно, що і ті, і та інша категорія дітей потребують першочергової підтримки і допомоги.
Дякую. І завершується прийом проєктів на громадський бюджет 2024 року. Чи активні тернополяни в поданні проєктів? І також нагадайте, будь ласка, про умови участі.
Ну, зрозуміло, що в зв'язку з війною не може бути такої активності, як це було в передвоєнний час. Нагадаю, що попередній рік ми такого конкурсу взагалі не проводили, але враховуючи звернення тернополян, в цьому році відведене таке, відновлено, перепрошую, проведення такого конкурсу проєктів громадського бюджету. Нагадаю, що проекти громадського бюджету – це ті, які ініціюються самими мешканцями, за які голосують самі тернополяни, і тільки ті проекти, за які проголосує більшість тернополян, зможуть отримати необхідне фінансування. Попередні роки показали позитивний досвід таких проєктів, оскільки це ті проекти, які дійсно хочуть люди, які дійсно людям потрібно, які дійсно люди контролюють, як вони виконуються і в подальшому використовуються мешканцями. Тому це завжди було цікаво, актуально. <clears throat> Подача конкурсів тривала з початку вересня. Завтра у нас останній день, завершення вже подачі проєктів. Станом на сьогоднішній день, на сьогоднішній ранок на порталі «Громадський бюджет» було зареєстровано 17 проєктів, з них 11 великих і 6 малих. Нагадаю, що конкурс проходив в двох номінаціях. Це перше, це великі проекти, вартість яких від 500 тисяч до 2 мільйонів гривень, і малі проекти, вартість яких від 500 тисяч до 1, від 100, перепрошую, від 100 тисяч до 500 тисяч гривень.
Так ось сьогодні є подані 6 малих проєктів і 11 великих. Серед тих проєктів, які запропоновані, в основному це облаштування спортивних локацій, облаштування дитячих майданчиків, а також реконструкція пришкільних територій. Знову ж таки, враховуючи практику попередніх років, враховуючи пропозиції тернополян, цього року були внесені зміни до положення про громадський бюджет, де обмежено кількість закладів освіти, які мають можливість отримувати перемогу до 30, не більше ніж 30%, оскільки чимало було нарікань, що попередні роки в більшості заклади освіти здобували таку перемогу, тому дали зараз можливість більш ширшому колу людей, особливо ми розраховували на мешканців багатоквартирних будинків, які будуть облаштовувати якісь цікаві спортивні, громадські чи відпочинкові простори на тих масивах, де є багатоквартирні будинки, де багато проживає людей, які зможуть скористатися такими реалізацією цих проєктів. Тому завтра до кінця дня ми очікуємо вже останні подання проєктів. Нагадаю, що ініціатор проєкту впродовж 7 календарних днів від подачі проєкту автор мав показати підтримку даного проєкту голосами не менше ніж 15 мешканців громади, які мають бути ідентифіковані через банк ID або через електронний сервіс «Громадський бюджет». Всі проекти, які подаються, допускаються до участі в конкурсі лише ті, які спрямовані на покращення інфраструктури громади в цілому, наприклад, там конкретної вулиці, парку, дороги, якогось там спортивного дитячого майданчика, території якоїсь школи там, чи медичних закладів, чи і такого іншого. Ну, вже з понеділка, я думаю, коли завершиться термін подання, ми зможемо показати ті всі проекти, які подані. Далі тернополяни будуть визначатися, що ж для них варто в цьому році реалізовувати.
Дякую. І на завершення змінено дати відзначень окремих державних і релігійних свят у Тернополі. Розкажіть, будь ласка, про це тернополянам.
Такі зміни відбулися виключно в зв'язку з тим, що з 1 вересня Україна і всі традиційні українські християнські церкви перейшли на новий християнський календар. В зв'язку з цим цілий ряд святкових днів, святкових подій, в тому числі загальноукраїнських, змістилися. І відповідності до цього ми провели відповідність також і план так званих святкових дат у нашому місті. Зокрема, наприклад, театралізовані дитячі ранки, які були заплановані на 19 грудня, 20, так їх змістили на 4, 5, 6 грудня. Стосовно також великий знак питання запалення центральної ялинки міста Тернополя буде на цьому році чи не буде, так? Це ми залишаємо, знову ж таки, на розсуд громади. Нагадаю, що попереднього року ми проводили опитування, більшість людей була однозначно за те, щоб її не робити. Тому цього року ми теж вже ближче до початку зими будемо спілкуватися з мешканцями, почуємо думку тернополян, і відповідно будемо приймати рішення, чи варто цей захід робити, чи можливо варто зробити якісь інші речі, які будуть більш корисними в цей такий складний, непростий час. Ну і також ми цього року через війну відмовилися від традиційного для міста нагородження премії Володимира Лучаківського і конкурсу феєрія новорічного міста.
Дякую. Дякую вам, Сергій Віталійович, за участь у програмі.
Дякую вам.
Дякую тернополянам, які були, дивилися, слухали, писали нам. Спокійних вихідних бажаю вам, миру, перемоги для України. До побачення.
Бажаю всім якнайшвидшої перемоги і спокійного дня.